Привітики, це друга частина. Я, походу, вивернула ось цю руку, тому ну нічого, мені пофігу, так що буду далі знімати. Ой, ти про мене забула. Там у тебя ничего видно. Так.
Заклеїмо.
Фух. Зараз буде ходіння на мостику.
Даша, знаешь, что на цей момент можно добавить звук скрипящей двери?
Так, мене видно?
Да. Да. Нет, да, да, видно. Добрий день. Ви заказували піцу?
Це Валера. <laughs> Так, зараз назад відходжу.
Вау!
Так, я зробила те, що не змогла в іншому ві... першому відео. Ой, щось у мене реально. Пішла я вам показувати, як я роблю колесо без рук. Ну, я не прям колесо без рук делаю, но стараюся робити.
Е, за кадром происходит хаос, то есть у мене. М, Давай. Давай. Іху!
Там людина проходить.
Нічого, пофіг.
Ну ладно, пофіг. Так, далі. Якщо ви не знаєте, що таке фляк, я вам розповім. Дивіться. Фляк — це коли ви з ніг пригаєте на руки ось так, а потім ноги перевертаєте. Ну, як переворот назад, тільки під кришкою. Як сальто, но не сальто. Між сальтом та переворотом назад. Коротше, я більше не знаю, що показувати. У мене рука отвалюється просто. Фух. Зараз подумаю разом з вами, які я ще трюки вмію. Давай, Кирикс, Кирикс, подключайся.
Акера. Ем, е, ем, е, роз- розмовляння з голубами. Так.
Трюки!
А що реально? А, ага, ага.
Ага. А, стойка на ногах!
Наді мною Кірикс іздівається, Кирикс.
Ладно. А що реально можна? Придумати?
О, ходіння в стойки, но ходіння на руках я не дуже вмію. Та не шевеліти шину. Вона мій телефон.
Вибачте.
Вибачте. Не вибачу.
А! Що це був за ой? Ой! Ой!
Сейчас. Меня позвала Кирикс.
Ой, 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 що ти не то напрягла.
Так. Кіра! Убери ногу. Вона шата телефон, він падає.
Ти
Я молюсь, чтобы я не умерла с, с шуточками Киры.
С уточками.
Я сказала шуточками Киры.
М. С уточками.
Ой!
С уточками.
Ой. Кира, не говори ничего.
Молчу.
Ну ты молчи дальше. Ну, короче, в мене не сильно виходить. Ну, пару шажків виходить і все. Короче, я не знаю, що вам більше показати. Як щось додумаюсь, то сразу же буду знімати. Всім пока.